Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Будьте як діти, в щирості потрібно просити. І коли ми в щирості просимо, отримуємо. Отримуємо дари благодаті Святого Духа, отримуємо благословення церкви. Ми отримуємо те, що нам хочеться отримати. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. І тому, коли наближається День П'ятидесятниці, ми не лише будемо відзначати престольне свято, ми не лише проведемо урочисте богослужіння, нам належить усім випросити благодатні дари, дари Святого Духа. А для того потрібно що? Чисте серце, в яке ті дари можуть вміститися. Відкрита душа, яка може прийняти. Що з того, що ти в когось щось попросив? А якщо ти прийшов без кошика, в чому понесеш? От уявіть, ви випросили, а кошика нема. Понесете в чому? В фартуху? Тому якщо ми просимо, то треба, щоб було те місце, куди ти його положиш. Якщо ти просиш благословення і дарів благодаті Святого Духа, то треба, щоб вони мали своє вмістилище.